Будь ласка, прокоментуйте сьогоднішній матч, е, який вийшов для вашої команди дещо валідований.
Е, ну, мабуть, по-перше, хотілося б подякувати всім е, організаторам, всі, хто, всім, хто старався, і в першу чергу нашим героям, які е, зараз е, на фронті, і е, саме з їх допомогою взагалі можуть проходити такі турніри. Е, Щодо самого турніра, дуже добре, що от футзал починається в вересні, так як і всеукраїнський футзал. Е, Це дуже добре саме для черкаського футзалу. От уже команди, команди починають формуватись, достатньо цікаві колективи. Тому, я думаю, буде цікаво, а область на зиму взагалі повинна бути фантастична у нас в Черкасах. Щодо гри, ну, зрозуміло, перша гра, мало тренувань. Ми дещо перебудовуємо зараз, чесно кажучи, команду, дехто пішов, дехто прийде. Е, тому гра була така нестабільна, я б сказав. Ми старалися і грали весь перший тайм по тактиці. Ми дуже сильно хочемо показувати футзал, і в нас це трішки виходило час від часу. Саме футзал, не, от, не те, що ми там грали той рік і там багато команд силовий, скажімо так, а більш такий футзальний, швидкий, швидкі переводи м'яча. Тому десь щось виходило, десь ні. Начебто держали гру під контролем, але один-один, ну а далі вже понеслось, там вже могли і програти, і нічия, і, і в кінці кінців вибороли. Це говорить в першу чергу про настрой команди і, і про те, що от хлопці молоді, вони готові, і це, це дуже добре. М С К, звичайно, треба дякувати, вони знову ж таки, я скажу, що це вони не, не, не програли прям гру, вони показали чудову гру. І я думаю, що всі майбутні їхні ігри будуть з, з очками. Сьогодні трішки більше пощастило нам. Дякую.
Дякую.